Микола – восьмикласник.
На кварт будову, давав, ну, нагружав нас задачі.
Він любить фізику, переміг на міській та обласній олімпіаді з цього предмету. Цими вихідними був у Запоріжжі, звідки привіз перше місце з всеукраїнського етапу олімпіади.
Получається, бо я виграв всю область диплом на області.
Каже, до останнього свою перемогу не вірив.
Вчитель був. Я не думав, що виграю перше місце. Ну, трохи це було, звичайно, сюрпризом, що я <laughs> зайняв перше місце.
Саме серйозна конкуренція значною мірою допомогла Андрію зібратися з силами, зосередитися та вибороти друге місце з хімії на всеукраїнській олімпіаді.
Для мене вчителі і викладачі
Каже, він перший з буковинців за останні 7 років зумів зайняти призове місце з цього предмету.
відбір на міжнародну попаду. Були переживання все ж таки. Плюс, коли ми вже писали перший теоретичний тур, то там діти так упорно писали, що переживання піднімалися.
А от Олексію перемогти, каже, допомогли рідні стіни, адже всеукраїнський етап олімпіади з математики проходив у Чернівцях.
Це обидва дні ми писали задачі, це по 4. В принципі, ну і завжди вони беруть другі, перші місця.
Морально, зізнається Олексій, було важко, але все вдалося.
Це важливо.
У підсумку третє місце.
Реально 8 дітей було з Харківської області. Ну і завжди вони беруть другі, перші місця. І, ну, взагалі страшно було навіть писати. І коли ти ще бачиш ці задачі, то очі просто закриваються, нічого не хочеш робити.
Загалом після проведення олімпіад з 20 предметів Чернівецька область має вже 36 призерів. Дев'ятеро з них з одного навчального закладу – першого ліцею міста Chernivtsi.
Дуже, звичайно, горді за своїх ліцеїстів, тому що у їхньому здобутку це два перших місця на всеукраїнській олімпіаді, одне друге і шість третіх місць.
До олімпіад четвертого етапу дітей готували ще викладачі університету. Протягом всіх зимових канікул та донині вони займалися з учасниками олімпіад додатково.
Підготовка до олімпіади, в принципі, не була важкою, вона була цікавою для мене, оскільки вели у нас підготовку професора з Чернівецького університету, і це було для нас досить ґрунтовною підготовкою.
Окрім знань, визнання та дипломів, переможці всеукраїнського етапу ще й матимуть фінансове заохочення. На спеціальні банківські картки їм приходитиме президентська стипендія.
Кожен рік за перше місце на всеукраїнській олімпіаді, ну зараз 1000 з чимось гривень ти отримуєш в місяць. Для студента, ну це якби дуже важливо. Я вже не ходив на цю олімпіаду, але в 9 класі.
Окрім того, підсумовий переможець олімпіади з географії Богдан, він як одинадцятикласник отримує ще й додаткові 10 балів до ЗНО.
Ну так, є трохи таке, але якраз так вийшло. Якщо ти поступаєш у якийсь вуз типу КНУ, де за кожен бал буде боротися певна група людей, то навіть один бал був би шикарним доповненням, а 10 балів – це надзвичайно.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.